Так, це Олег тут ходить біля озера,
Привіт всім зі Львова, з Києва, з Пітера і всім остальним.
п'є гарячу каву і біля озера. Вон озеро гарне. А от він біля озера. Рядом гора Туркул. Дуже гарна, висока. Висота тисяча дев'ятсот тридцять три метра.
Дальше що?
Далі йде гора Безіменна, а потім йде Данциш. Вон видно зараз Данциш.
Ось в палаці ми спали. Нуль градусів було по Цельсію. Я каву допив, давай, може, тобі налиємо.
Так, добре. Да, це тако одягається на ноги, на обув, і туди вже в черевики нічого не попадає і не промокає.
І тепліше, да?
В ногах сухо, значить тепло.
Слухай, нам тут треба на, на нашу роботу. Де то можна купити?
То воно в магазинах туристичних.
Так? Добре. У нас починаються збори.
Ні, ну то воно у вас снігу немає, по снігу не топчетесь.
Включив.
Внизу видно озеро Несамовите, яке знаходиться на висоті тисяча сімсот п'ятдесят метрів. Це одне з найвищих озер на Україні.
Ми знаходимося на висоті.
тисяча дев'ятсот тридцять три метра. Гора Туркул.
Тільки що піднялися.
Так, далі видно гора Безіменна, а чуть далі за нею гора Данциш. За нею слідуюча гора Пожижевська, потім гора Данциш і в кінці наша ціль – це є гора Говерла, найвища вершина українських Карпат, висота дві тисячі шістдесят один метр. Лівіше від неї третя по висоті, четверта по висоті гора – це є гора Петрос, висота дві тисячі двадцять метрів. За нею видно частину Свідовецького хребта з найвищими вершинами його, це гори Близниця, вершини Близниця, висота тисяча вісімсот вісімдесят метрів.
Свидовецький хребет далі, майже не видно, і йдемо далі.
Там дуже туман, це в районі е, міста Рахова туман.
Туман. Так.
Так.
Що у нас далі?
О, далі видно Румунію, гора Петрос і е, приближаючими біля неї вершинами. Вони дуже гарні е, гори, скалисті, і там ростуть квітки Едельвейс. Є там така скала смерті, і в тій скалі ростуть ці квітки. Такі неприступні, горді.
Так, а ми йшли
Найдальше видно, ну, все на обрії з таким зубцем, це є гора Піп Іван, третя по висоті, дві тисячі двадцять вісім метрів, збудованою у тридцять восьмому році обсерваторією. Тепер це тільки руїни залишилися, там на камері знято, що в натурі залишилося.
на фотоапараті, камера там відказала, холодно було.
Так, бачимо Олега на вершині Туркула, прямо ззаді нього гора Гомул. Гомул, де внизу малі і великі кізли, а вище кізлів гора Шпиці.
Малі кізли, великі кізли.
Шпиці, правіше, повертаємося далі. І бачимо ребра, Гутин-Томнатик і
Перед нами гора Пожежевська, яку ми обійдемо траверсом. Далі гора Брескул. На неї зайдемо наверх. Яка вершина?
тисяча дев'ятсот десять метрів.
За нею знаходиться Говерла. двадцять процентів не може бути, камера відновлюється. Там гора Петрос. Там ми видимо, бачимо
Румунські гори.
Румунські гори бачимо і маленьке озерце. І вершини Туркул.
Туркул.
А ця вершина як називається?
Данциш.
Данциш. Ми її обійшли траверсом. Перша велика група людей на третій день. Далі піднімаємося на Брескул, ще трошки.
Так, тут пішли кадри. Ми на вершині гори Брескул. Висота тисяча дев'ятсот тринадцять метрів. Видно Олега на фоні Говерли. Куди нам зараз ще треба піднятися.
Останню воду випили. Нічого немає краще води. Спийте побільше води там.
<laughs> Зараз ми наберемо воду під Говерлою, є джерело початок прута. Та буде найсмачніша вода.
Йдемо з тої вершини. Туркул. Зачепи її.
Так, так, так.
Знизу там тої гори.
От видно якраз добре гора Туркул.
Тільки що зустріли першу групу за кілька днів.
Група з Рівненської області, з міста Кузнецовська.
Чи з Кримської області.
Ні, Рівенської.
Хіба є там таке цікаве місце? Подивися, <clears throat> це є гора Петрос. Зараз добре видно. На Говерлі, по-моєму, зараз нікого нема.
От гора Петрос. Правіше піднімаємо, показую Говерлу. Зараз на Говерлі немає нікого. Тишина і спокій. Зараз будемо ми наверху.
Ось тут монтовані капсули всіх областей України. Це так, в середині капсул знаходиться земля областей України. Це є гора Петрос. Досить складна гора. Так виглядають околиці на південь від Говерли. З Говерли по таких камнях. Не набагато легше, ніж збиратися наверх. Яка там вершина?
Фреску, е, Заросляк.
Заросляк.
тисяча вісімсот шістдесят два метри. шістдесят п'ять.
Так, що у нас до околиці? Бачимо.
Метеостанцію і біологічний стаціонар.
Йдемо до цієї бази Заросляк. Ну що,